Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Приїхали в село, друзі. Хотіли проводити одні заходи, роботи по саду, але дощ вніс свої корективи, тому і ми трішки мусили скоректувати свої плани. І сьогодні будемо проводити підживлення томатів. Ось такі у нас томати, можете бачити. Також вони вже гарно набираються сили, лише деякі цвітуть. І сьогодні я пройдусь по ним добривом куряк. Що це за добриво, як я його робив, скільки буду вносити, дивіться далі у відео, думаю, вам буде цікаво. Плюс дощу в тому, що добре зволожений ґрунт, а ви знаєте, що будь-яке добриво краще за все вносити по вологому ґрунту, тому, в принципі, мені не потрібно робити подвійну роботу і не потрібно зволожувати ґрунт. Зараз будемо тільки вносити добриво. Ось так наші томати виглядають на сьогоднішній день. Як на мене, дуже непогано, це на вулиці. Плюс сьогодні викопаємо цибулини нарцисів. Якщо цього не робити хоча б раз на два роки, то буде або дрібний цвіт, або цвіту взагалі не буде, і цибулини опускаються нижче в землю. Тоді їх важче знаходити, а нам цього робити не потрібно. У мене частина квітів знаходиться в кошиках, зростає. Це зручно, тому що кошик витягнув, у тебе всі цибулини у руці. А якщо в відкритому ґрунті без кошиків, то тоді їх важче викопувати. Як бачите, бадилля на них пожовкло. Отам у нас нарциси, дуже вони гарно в цьому році цвіли. Бадилля має обов'язково пожовкнути, тому що поки воно зелене, самі цибулини ще набираються сил. Це для них дуже важливо на новий сезон, щоб були гарні великі квіти. У мене був ось такий звичайний курячий послід компостований. Багато брендів, багато різних варіантів, друзі. Обирайте те, який вам підходить, їх дуже багата кількість. Ось про нього можете нажати стоп, почитати, склад і таке інше. Розводив один до одного пропорції з водою і додавав, здається, сто мілілітрів ось такого добрива Байкал М. Ось також про це добриво, кому цікаво. І ось як воно застосовується, в якій кількості. Тут у мене ще, бачите, трава скошена з газону, має підсохнути. Використовую як мульчу у своїх мішках, де вирощую овочі. Отож, друзі, ось так у нас виглядає добриво, яке постояло вже понад два тижні. Тепер тут головне дози. Беремо десять літрів води і на десять літрів води ми розводимо пів літра цього добрива. Ось таким чином і розмішали. І підживлюємо по пів літра під одну рослинку. Друзі, нагадаю, це все робимо по вологому ґрунту. Дозування не перевищуємо для того, щоб не попалити коріння томатів.
Нарциси у нас ростуть у різних місцях, тому потрібно викопувати обережненько, де вже повністю відсохло бадилля, де вже досихає, але прибираємо. Дивіться, заступ ви не ставите під самий кущ, тому що поріжете цибулини. Трішечки далі. Берете поглибше, не лінуєтесь для того, щоб, я не знаю, на якій у вас там глибині цибулини. Я завжди беру поглибше. Ось такі квіти, цибулини точніше. Ну що, друзі, ось такий цілий ящик вийшов у нас цибулин нарцисів. Тепер ми їх занесемо в сарай, в таке світле місце, хоча б на тиждень-півтора, щоб вони підсохли. Потім трішки ще обтрусимо і вже спустимо до підвалу, десь більш темне місце, щоб потім у вересні або у жовтні вже їх висаджувати знову в відкритий ґрунт. Як бачите, нічого складного, але поки ходили, згадав, що у нас ще залишилось трішки розсади перців, тому ще і це сьогодні зробимо. Так займається час, друзі. Поки це викопаєш, поки підживиш томати. Ось на кінець червня, друзі. У нас ще така розсада, тут і перці. Бачите, в стаканчиках і баклажани, і гарбузи ще. Загалом потрібно це все висаджувати. Все, друзі, на сьогодні все повисаджували, точніше доповисаджували. І томати, і баклажани, і перці, і підживили, роботу виконали. Дякую за вашу увагу, друзі. До нових зустрічей.